У невеликому містечку Бердичів, що на Житомирщині, святкувала своє 18-річчя молода дівчина на ім'я Оксана. Її батьки, Надія та Віктор, були простими, але добрими людьми. Мама викладала українську мову у місцевій гімназії, а тато працював тренером із футболу в дитячій спортивній школі. Вони завжди опікувалися донькою, яка була їхньою гордістю і радістю. Життя у Бердичеві текло повільно і розмірено, між яблуневими садами та вузькими вуличками, де всі знали одне одного. Оксана з дитинства обожнювала тварин, особливо собак, любов до них у неї з'явилася десь у 14, коли вона дивилася на старенькому телевізорі вітчизняні передачі про природу. Вірні пси, які гралися з дітьми та охороняли домівки, зачаровували її серце. І ось, одного сонячного дня, після довгих умовлянь, батьки здалися і поїхали з нею у притулок неподалік Житомира, там Оксана вперше побачила його, величезного кавказького вівчарка на ім'я Янко. Біле, мов перший сніг, густе хутро, м'які, майже янтарні очі і горда постава навіть у цуценячому віці. Батьки спершу хвилювалися, така велика собака у маленькій квартирі могла стати проблемою. Але, дивлячись на Оксану в легкому літньому платті з ніжним квітковим принтом, босоніжках на тоненьких ремінцях із довгою косою, заплетеною у вишукану стрічку, вони не змогли сказати ні. Янко став її першим справжнім другом, його шерсть була такою м'якою, що Оксана могла годинами гладити його, сидячи на старому дивані в затишній вітальні, де пахло свіжоспеченими варениками та маминим борщем. Янко швидко навчився командам сидіти, лежати, до мене і став її вірним тінню. Вони гуляли парком біля річки Гнилоп'ять, де восени листя падало, мов золотий дощ, а вона, в довгому плащі з капушоном і високих чоботях, почувала себе непереможною. Та все змінилося того недільного ранку. Оксана наділа своє улюблене ніжно-блакитне плаття з тонкими бретелями та вишивкою познизу, доповнила образ легкими сандалями і срібним браслетом, подарунком від мами. Янко біг поряд, хвіст весело виляв, вдихаючи запахи осені. Раптом він застиге, вуха насторожилися, а очі звузилися, пильно слідкуючи за іншою собакою, стрункою білою гончою, яка гуляла на іншому кінці парку. Янко, немов зачарований, рвонув уперед так різко, що Оксана ледь встигла схопити повідець. Її сандалі послизнулися по вологій траві, і вона, спіткнувшись, ледве не впала, вигукуючи: «Янко, стій!» Та він ніби не чув, мчав до гончої, його потужні лапи лишали глибокі сліди на землі. Врешті вона крикнула так голосно, що голос відбився від дерев. Янко зупинився, повернувся, і в його очах Оксана побачила суміш провини і розгубленості. Хвіст опустився, вуха притиснулися. Вона, задихаючись, підійшла до нього.
Він був іншим, не таким веселим, як раніше. По дорозі додому він ішов тихо, поруч із нею, а його погляд був задумливим. Ввечері, в ніжній нічній сорочці з тонкого бавовняного тканини з вишитими квітами, Оксана лягла на ліжко. Янко вклав голову їй на ноги, а його тепле дихання заспокоювало. Раптом, торкнувшись його спини, вона відчула легкий здриг, а він тихо зойкнув, змішання здивування та чогось незбагненного. Ця ніч була дивною. У напівтемряві, освітленій лише слабким світлом настільної лампи, її серце билося швидше. Вона дивилася на Янка, і його глибокі очі здавалися живими, ніби він намагався щось сказати. Його шерсть під пальцями була чимось більшим, ніж просто хутром. У серці Оксани прокинулося трепетне, дивне відчуття, страх і манливість водночас. Це було початком чогось нового, що лякало і притягувало. Від того недільного дня минув тиждень, але Оксана не могла забути той вечір, коли Янко здригнувся під її дотиком. Життя в Бердичеві йшло своєю чергою. Мама пекла пампушки з часником, тато готувався до футбольних матчів, а Оксана готувалася до вступу до університету у Харкові. Та вдома, у їхній затишній квартирі з дерев'яними підлогами і старими фотографіями на стінах, все було інакше. Янко став іншим, його погляди були глибокими, сповненими таємниць. Одного вечора, коли батьки поїхали в гості до тітки у Вінницю, Оксана залишилася вдома сама з ним. Вона одягла легке сукня кольору лаванди з рукавами кльош і тонким поясом, що підкреслював талію. На ногах м'які тапочки з пухнастими помпонами, а на шиї срібний ланцюжок із підвіскою у вигляді зірки, її оберіг. Телевізор тихо гуділо, показуючи старі українські фільми, але вона майже не дивилася на екран. Янко лежав біля її ніг, його біла шерсть сяяла в м'якому світлі лампи, а очі, теплі й виразні, пильно стежили за кожним рухом дівчини. Раптом він піднявся. Його рухи були плавними, але рішучими. Очі виблискували з новою, майже людською глибиною, а без звуку він підійшов до вхідних дверей і легенько закрив їх носом, ніби знаючи, що вони мають залишитися наодинці. Серце Оксани забилося швидше. Янко повернувся до неї, і в його погляді вона побачила суміш ніжності і чогось невимовного. Він повільно наблизився, кроки були тихими, але впевненими. Вона сиділа нерухомо, відчуваючи, як повітря в кімнаті стало важким, майже матеріальним. Раптом він опинився поруч. Його ніс майже торкнувся її руки, і вона відчула легкий трепет, коли тепле дихання торкнулося шкіри.
Він не ричав і не гавкав, а просто дивився, і в його очах було щось, що змусило Оксану затамувати подих. Вона простягнула руку, щоб погладити його, але замість звичного спокою тіло пройняло легким електричним розрядом. Його шерсть була такою м'якою, що вона затримала дихання. Янко, ніби відчуваючи її реакцію, трохи нахилився ближче, і вона відчула його вагу на дивані поруч, цей момент зупинив час. Оксана знала, це неправильно, і батьки були б у жаху, якби дізналися. Але щось у ній тягнулося до цієї близькості, одночасно страшної і манливої. Легкий аромат його шерсті, змішаний із запахом осіннього повітря, що він приніс із прогулянки, огортав її, пальці Оксани ковзали по його спині, і він здригнувся, але не відсторонився, а лежав ще ближче. Голова Янка опинилася біля її стегна, а тепле дихання пекло шкіру через тонке плаття. Вони мовчки провели кілька хвилин, поринаючи в тишу, порушувану лише биттям її серця. Вона не знала, що це фетиш, чи бажання, чи власна фантазія, але не могла відвести погляд від його очей. Того вечора вона зрозуміла, між ними щось змінилося. Це була не просто дружба чи любов до тварини. Це було щось більше, що лякало і манило водночас. Коли батьки повернулися, Оксана робила вигляд, що все добре, але в душі палала буря, яку не могла пояснити. Наступного ранку Янко вже сидів біля її ліжка, очі уважно стежили за нею. Вона була в легкій нічній сорочці з вишивкою ромашок, волосся розпущене, трохи розтріпане сном, але відчувала себе неймовірно красивою під його поглядом, а він не рухався. Просто дивився, і в його очах було щось, що змусило Оксану почервоніти. Вона знала, що має зупинитися, але частина її хотіла, щоб усе тривало. Цей день став початком чогось нового, що вона ще не могла назвати, але що вже захопило її цілком, але чи готові вони до того, що ця загадка зовсім скоро розкриється? Чи не приховує Янко таємницю, яка змінить усе назавжди? Наступні дні у Бердичеві видалися особливо туманними, мов ранковий туман над річкою Гнилоп'ять. Оксана відчувала, що світ навколо неї наче зупинився, а водночас неспокійно крутиться в калейдоскопі дивних почуттів. Вона стала помічати, що Янко дивиться на неї інакше, його очі ніби читали її думки, а рухи були надто точними, щоб бути просто поведінкою собаки. Одного вечора, коли захід сонця фарбував небо у червоно-золоті кольори, Оксана вирішила вийти на прогулянку з Янком до старого парку, що колись був гордістю міста, а тепер стояв трохи занедбаним.
Вона одягла темно-зелене плаття з прозорими рукавами, що злегка облягало її тонку талію, а на ногах – витончені шкіряні черевички на підборах. Волосся розпустила хвилею, прикрасивши його живим вінком з польових квітів, який сама вплела. На шиї сяяв маленький срібний хрестик, подарунок бабусі, що наче оберігав від усього зла. Під час прогулянки Янко поводився дуже незвично, він не просто біг попереду, а ніби керував дорогою, зупиняючись біля кожного дерева, уважно вдивляючись у темні куточки. Оксана спробувала жартома сказати: «Ну що, Янко, ти наш місцевий детектив чи просто шукаєш, де заховався останній котик?» І в той же момент собака повернувся, наче усміхнувшись, і тихо зойкнув, що змусило її затримати подих. Їхній шлях привів до старої альтанки, де колись влаштовували пісенні вечори. Там, серед павутиння і опалого листя, Янко несподівано сів, а його очі заблищали в сутінках незвичним світлом. Оксана підійшла ближче і відчула, як повітря навколо раптом змінюється, ставало густим, ніби просоченим невидимою магією. Вона хотіла погладити собаку, але раптом зупинилася. Янко знову поглянув на неї, і вона відчула такий сильний потяг, що серце почало битися шалено. Здавалося, він міг розмовляти без слів, і в цьому мовчанні ховалася якась загадка, що манила, але водночас лякала. «Ох, Оксано», – подумала вона, – «з таким другом у тебе точно не буде нудно. Хоча, якщо він почне говорити, то я точно стану місцевою знаменитістю». І посміхнулася сама собі, намагаючись розрядити напругу. На зворотньому шляху Янко раптом зупинився біля покинутого будинку, що стояв на краю парку. Він насторожився і тихо загавкав, ніби попереджаючи про щось. Оксана, незважаючи на легкий страх, підійшла ближче і помітила на стіні дивний символ, наче витканий із світла, що мерехтів у сутінках. Піднявши погляд на собаку, вона зрозуміла, що ця загадка тільки починається. Янко дивився на неї, немов чекаючи відповіді, а вона відчула, що їхній зв'язок не просто дружба, а щось значно глибше і таємниче, та перш ніж Оксана встигла щось сказати, лунає різкий звук, хтось біжить по гравію позаду них. Серце застогнало від несподіванки. Хто це може бути в цей час? І що приховує покинутий будинок? Відчуття небезпеки і таємниці нависли над ними, а осінній вечір став початком нової, захопливої історії, що могла змінити все назавжди. Осінній вечір у Бердичеві поступово занурювався в темряву, коли Оксана, стежачи за спинами, що швидко наближалися по гравію, затаїла подих. Серце калатало, немов барабан на святі Івана Купала, а Янко стояв поруч, напружений і пильний. Дві тіні з'явилися з-за кутка будинку, це були двоє молодих хлопців із сусіднього села, яких Оксана знала лише здалеку. «Ой», – подумала вона, – «якщо це не місцеві шерифи, то я точно опинилася в центрі пригоди, гідної серіалу на 1-1».
Хлопці дивилися на неї з неабиякою підозрою, а один із них, високий і вбраний у потерті джинси й куртку з капюшоном, голосно запитав, хто ти тут і що робиш біля цього будинку. Оксана спробувала зберегти спокій, але всередині все клекотіло, мов вареник у каструлі. Вона відповіла: «Я лише гуляю з собакою. Він мій друг». Янко тихо повівся, ніби підтверджуючи її слова. Хлопці переглянулися, і той, що говорив, усміхнувся, наче пригадуючи стару шутку: «Якщо твій друг так гарно гавкає, то, може, він знає, де найближча кав'ярня. Бо я вже й ноги відморозив». Оксана не втрималася від посмішки і відповіла: «А ти, мабуть, забув, що в Бердичеві кав'ярні – це старі бабусі з варениками біля ринку». Сміх трохи розрядив напружену атмосферу, і хлопці запропонували проводити її додому. Коли вони рушили разом, Янко йшов попереду, іноді озираючись, наче контролюючи безпеку. Повернувшись до квартири, Оксана відчула, як втома накочує, але думки все ще крутилися навколо загадкового символу на стіні того покинутого будинку. Наступного дня вона вирішила розпитати бабусю Марію, старожилку Бердичева, про цей знак. Бабуся, одягнена в яскраву вишиванку з червоними маками, сиділа на лавці під старою кленовою алеєю. Її руки, вкриті зморшками, пестили в'язання, а очі блищали мудрістю. «Цей символ, доню, – сказала вона, – це оберіг, який захищає від злих духів. Його малювали ще наші пращури на порогах хат, особливо тих, що стоять на межі лісу і міста. Але покинуті будинки – це інше, там можуть ховатися й таємниці, які краще не чіпати». Оксана посміхнулася. «Ну, бабусю, а я що, маю бути як у казці, не заходити в ліс, бо там вовки?» «Мабуть, Янко, мій особистий вовкохоронець», бабуся усміхнулася у відповідь, але в її очах промайнув ледь помітний тривожний відтінок. Вечір того ж дня став неспокійним. Янко поводився дивно, він не відходив від Оксани, ніби відчував якусь загрозу. Коли вона вийшла на балкон, аби вдихнути свіжого повітря, собака раптом завив низько, і її серце стислося. У темряві за вікном вона помітила силует, що швидко зник поміж дерев. Оксана відчула, що ця ніч принесе відповіді, але й нові питання. Що приховує Янко? Чи правда, що він не просто собака? І хто той таємничий силует у сутінках? Вона знала, що завтра все зміниться, і від цього не втекти. Наступного ранку Бердичів прокинувся під прозорим блакитним небом, а Оксана відчувала, що сьогоднішній день не буде звичайним. Вона одягла легке плаття кольору пшеничного поля, що ніжно облягало її струнку фігуру, а на ногах витончені босоніжки з тонкими ремінцями. Волосся розпустила хвилею, а на шиї сяяло кулончик у вигляді калини, символа сили і краси, який вона отримала від мами.
Янко лежав поруч, його біла шерсть сяяла на сонці, а очі пильно стежили за кожним рухом дівчини. Вона вирішила піти до бібліотеки, щоб пошукати інформацію про той загадковий символ і, можливо, знайти підказки до таємниці, що оплутала її життя. Бібліотека була старовинною, з високими дерев'яними стелажами, наповненими книгами, що пахли часом і мудрістю. Бібліотекарка, пані Галина, жінка з мудрими очима і сивим пучком волосся, зустріла Оксану з теплотою. «Що привело тебе сюди, доню?» Запитала вона, помітивши плутанину у думках дівчини. Оксана розповіла про символ і про дивну поведінку Янка, а також про таємничий силует, який вона бачила вночі. Пані Галина задумливо покрутила пальцем біля скроні. «Є у нас у фондах одна старовинна книга про обереги і легенди нашого краю. Можливо, там знайдемо щось корисне». Вона провела Оксану до темного кутка, де стояла товста тома з потертою обкладинкою. Відкривши її, дівчина побачила малюнки символів, схожих на той, що вона бачив на стіні будинку. Там було написано, що цей знак, око лелеки, захищає від темних сил і вказує на межу між світами. Під час читання Янко несподівано підняв голову і тихо залаяв, ніби попереджаючи про наближення чогось незвичного. Оксана відчула, як по шкірі пробіг холодок. Повертаючись додому, вона помітила, що за нею йде незнайомець у темному пальті. Коли вона прискорила крок, він теж почав рухатися швидше. Серце почало калатати, як на футбольному матчі, а Янко, здавалося, відчував небезпеку і стояв насторожі. Раптом незнайомець звернув у провулок, а Оксана, не вагаючись, побігла за ним, але він зник у натовпі, залишивши по собі лише холодний вітер і відчуття тривоги. Вдома, закутавшись у теплий плед, вона погладила Янка і прошепотіла: «Що ж це за загадка, мій вірний друже? Чи ти не просто собака, а охоронець таємниць, які мені ще належить розкрити?» І поки палає вогонь у каміні, а в темряві Янкові очі блищать загадковим світлом, Оксана розуміє, їхня пригода тільки починається. Що ж приховує цей стародавній символ? І чи зможуть вони розгадати таємницю, що загрожує не лише їхнім життям, а й самому Бердичеву? З настанням сутінків у Бердичеві повітря наповнилося особливою напругою. Оксана стояла на порозі своєї квартири, вдягнена у легку шовкову сорочку кольору слонової кістки з тонкими бретелями, яка ніжно облягала її плечі, і вузькі джинси, що підкреслювали стрункість її ніг. На ногах були м'які замшеві чобітки з легким каблучком, а волосся спадало хвилею, трохи розпатлене від вечірнього вітру.
На шиї блищав кулон із калини, що ніби світився в темряві. Янко лежав біля порога, його біла шерсть вигравала сріблом у світлі вуличних ліхтарів, а в очах горів той самий загадковий вогник. Раптом пес піднявся і, тихо загавкавши, повів Оксану вглиб темного коридору будинку. Вона слідувала за ним, відчуваючи, як серце б'ється все швидше, а шкіра покривається мурашками. За дверима, які Янко обережно відкрив носом, розкрився таємний підвал, про існування якого вона раніше не здогадувалася. Стеля була низькою, а стіни обвішані старими іконами та рушниками з вишивкою. Посеред кімнати стояв дерев'яний стіл, на якому лежав старий скриньок із загадковим знаком, тим самим оком лелеки. Оксана обережно відкрила його і побачила всередині старі листи, фотознімки і дивний амулет, що випромінював легке мерехтіння. Пес притулився до неї, ніби намагаючись підтримати в цю хвилину. Раптом у темряві пролунало тихе шурхотіння. Оксана обернулася і побачила силует людини, що повільно наближався. Вона відчула, як кров застигла в жилах. Це хтось із минулого, подумала вона, і він прийшов за нами. Тінь наблизилася, і в напівтемряві Оксана впізнала старого знайомого, місцевого краєзнавця Івана Петровича, який завжди цікавився легендами Бердичева. Він посміхнувся, але в його очах блищала тривога. «Я знав, що ти знайдеш цей скриньок», – тихо сказав він. «Але будь обережна, дитино. Те, що тут приховано, може змінити все, що ти знала про наше місто і про самого Янка». Оксана відчула, як Янко щільно притиснувся до неї, а в її серці зародилася нова рішучість. Вони стояли на порозі відкриття великої таємниці, таємниці, що могла перевернути їхнє життя з ніг на голову, і поки тінь минулого знову заграла вогнями в темряві, Оксана зрозуміла, це тільки початок.